Всім добрий день! Підводимо підсумки тижня, що минає. На Київщині триває активний процес відбудови. Відновлюємо все те, що зруйнували російські окупанти, і на сьогоднішній день відновили сімнадцять з половиною тисяч об'єктів. Це багатоквартирні та приватні будинки, школи, садки, медичні заклади, адміністративні будівлі та ЦНАПи. Всі процеси відновлення тримаю на особистому контролі. Цього тижня перевірили низку об'єктів, які відновлюємо коштом Юнайтед двадцять чотири та Фонду ліквідації наслідків збройної агресії, зокрема в Ірпені, Гостомелі та в Бучі. Поспілкувались з підрядниками та місцевими мешканцями щодо якості проведення робіт та дотримання всіх графіків. Моє завдання не лише швидко відновити, а й якісно. І головне, ефективно використовувати кошти, що виділяються. Такі перевірки проводимо регулярно. На місці оглядаємо хід відбудови та вирішуємо проблемні питання, якщо такі існують. Щодо відновлення житла за кошти Юнайтед двадцять чотири на всіх вісімнадцяти житлових будинках тривають роботи з відновлення. Із них п'ять на стадії завершення. Зокрема, багатоквартирні будинки в Ірпені та Гостомелі. Також триває капітальний ремонт двох шкіл. Щодо об'єктів, що відбудовуються коштом Фонду ліквідації наслідків збройної агресії, активні роботи наразі тривають на двадцяти п'яти об'єктах, де є замовником Київська обласна військова адміністрація. Робота підрядників, крім контролю Київської обласної військової адміністрації, також під постійним контролем технагляду ПРООН. Також цього тижня провели чергове засідання робочої групи «Прозорість та підзвітність» за участі представників правоохоронних органів. Ретельно перевіряємо тендерні закупівлі районів та громад Київщини. Цього разу заслухали представників пристоличної територіальної громади щодо проведення закупівель на проведення ремонту водогону. Продовжуємо також реалізовувати спортивний проєкт «Всеукраїнські шкільні ігри пліч-опліч». Київщина завершує третій районний етап змагань. Загалом змагались триста п'ятнадцять команд. Це майже чотири тисячі учасників. Найбільш успішні команди серед громад області є представники Білоцерківської у фіналі п'ять команд з різних видів спорту, Броварської чотири команди, Іванківської, Переяславської, Фастівської по три команди з кожної громади. Наступного тижня розпочнеться наступний четвертий обласний етап змагань. Діти вже активно готуються до наступного етапу. Чекаємо на запальні спортивні ігри. І про свята. Незабаром ми будемо святкувати Великдень. Попри складну безпекову ситуацію, маємо зробити все, щоб для кожного мешканця Київщини свято було мирним та спокійним. Комендантська година в Великодню ніч залишається незмінною, тому прошу всіх мешканців Київщини її дотримуватись. До забезпечення публічної безпеки і порядку на культових спорудах загалом буде залучено понад тисяча вісімсот правоохоронців. Крім того, будуть залучені понад двісті шістдесят членів Д Ф Т Г.
Рекомендовано обмежити проведення масових релігійних заходів на територіях храмів. Рекомендуємо також провести богослужіння в онлайн режимі. Храми можна буде відвідати після завершення комендантської години. Також прошу кожного не нехтувати сигналом «Повітряна тривога». В разі небезпеки пройдіть, будь ласка, в укриття. Свято має бути дійсно спокійним та безпечним для кожного віруючого. Дякую за увагу.